Ми йдемо в 25 рік, новий рік, з новим, давно бажаним партнером, команда футбольний клуб «Кривбас». Футбол – спорт номер один, Моршинська завжди підтримує спорт. Спорт – це культура, культура – це є здоров'я нації. Ми лише підтверджуємо свій стратегічний підхід до розвитку спорту і підтримки його.
Ми дуже раді підписати контракт з всеукраїнською компанією. Два дуже потужних бренди об'єдналися, тому в новому році з новим партнером до нових перемог.
Ми маємо надію, що це буде довготривале партнерство, не тільки один, півтора, два сезони. Тож щасти нам, перемоги нам, слава Україні!
Героям слава!